Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу трошки з запізненням, але сподіваюся, я ще встигну. В нас вже 1 листопада і розклад або прогноз на листопад місяць для України. Я згадала, я колись робила три позитивні, три негативні карти. Я об'єднаю просто три карти для України. А витягну перед вами три карти для України на листопад місяць. Що чекає Україну? Тут буде все. Що карти нам покажуть, те і буде. Ну, дивимося, бо, ну, як сказати, не дуже втішні новини звідусюди. Три карти витягуємо і будемо зараз дивитися. Одна карта, друга карта, третя карта. Ці три карти для України. На дні колоди ми маємо короля монет. Король монет – це, ви знаєте, хороша карта. Давайте скажемо так, хороша карта. Але вона тільки буде підсилювати ось ці карти. Тому дивимося. Перша карта у нас <clears throat> переможець. Динамічність. Ви знаєте, коли випадає карта колісниця, це говорить про активність, активні бойові дії, забезпечення, якщо поєднати ці дві карти, тобто не впусту. Король – це і завоювання території, тобто, можливо, вдасться або утримати, або відвоювати свої території. Це карта переможця, мої дорогенькі. Це хороша карта. Я би сказала, я б її, ну, скажімо так, чи на міжнародному рівні, чи на полі бою будуть якісь перемоги в листопаді для України. Можливо, це дуже позитивна колода, але подивимося далі. Наступна карта – імператриця. Імператриця – це, я бачу завжди в політичних розкладах імператрицю – це Україна. Україна – наша земля. Тобто, дивіться, якщо ми беремо якось шикарно позитивні карти, мене аж дивує, я вже переживаю, яка буде третя. Але якщо взяти з королем монет, з колісничим, ось, і імператриця, тобто Україна може вийти в світ. Україна може зайняти якийсь п'єдестал. От це як я щитую інтуїтивно. Ось, Україна може, ну, в принципі, і на міжнародному рівні, і у військовій справі, тобто і на полі бою, дуже хороші позиції зайняти. Залежить зараз розклад ще від останньої третьої карти, і тоді я постараюся все і одразу прочитати. Аж страшно, якщо відверто. Ага, дивіться. <clears throat> Це теж не є погана карта. Сімка жезлів, тобто боротьба продовжується. Боротьба продовжується для України динамічно. Україна сама вийшла, тобто це дуже добре, коли у розкладі на Україну виходить Україна. Тобто наші землі, наше багатство, тобто продовжуємо боротися за Україну і надалі. Чудовий розклад, в принципі, мені, скажу відверто, нічого негативного немає. Давайте я туди ще одну додаткову карту витягну. <clears throat> Підтекст цього всього позитивного. Обмеження. Обмеження цього всього. Оце вже мені не подобається. От, ну, от, знаєте, як вам сказати, от інколи інтуїтивно, от тепер вже завершений розклад. Тобто в листопаді місяці буде готовність, буде, скажімо так, що могло би бути. Я ще дозапитаю, ви знаєте, я ще дозапитаю, хто буде це все блокувати? Хто це все буде блокувати? Тому що тут і наші перемоги, і Україну у світі, і наш захист, і плюс ресурси наші. Хтось це все блокує. От не подобається мені це. Блокада України на міжнародному рівні, блокада України у військ, скажімо так, на фронті і у, як би це ще сказати, ресурсах, наших ресурсах. Або ресурси ті, які могли би поступити до нас. Блокада цього всього. Хто це все блокує? Нуль. Це не значить, що це ніхто. Блазень, <clears throat> в принципі, ви можете самі здогадатися, скажімо так. Ви можете самі здогадатися. Ви можете самі здогадатися, хто у нас блазень. Ну, це єдине, на кого може вказувати цю карту. Тому що дурень, блазень – це старший аркан, це не може бути ніхто. Розумієте? Це особа. Особа без... От в мене йде легке дебільцо на лице. Вірніше, з легким дебільцом на лице. Ну, невтішні новини, відверто кажу. От хто блокує. Людина. Дивіться, давайте я ще раз поясню, щоб Ну, мені йде президент. Все. Так. Десяточка кубків теж дуже хороша карта. Я, в принципі, хотіла тільки три карти витягувати. Вона витягувала. Дивіться, десяточка кубків – це карта сімейна, це карта перемоги, це карта емоцій. Але я хотіла покласти цю карту, щоб вона нам показала ось цю особу. Тобто у цієї особи є все. Цій особі нічого не бракує. Тому вона й блокує. Ну, от якось так. Я не бачу тут. Ця особа, ну, давайте я ще так скажу. Десяточка кубків – це, звичайно, якась рідина. Так? Вода. Вода, рідина. Вона настільки все її оточує. Це дуже емоційна людина, скажімо так, легковажна людина. Не сприймає все серйозно. Деталі вона взагалі собі не для неї це не... Ну, знаєте, прикро, прикро. Могли би, Україна могла би цей місяць вийти трохи далі. Але оця блокада, оце що? Оця особа, яка блокує, у якої все прекрасно, от тому так воно і є. Але, в принципі, мені здається, ви це все і знали. Ну, давайте, а що ж туди позитивного цей місяць в листопаді? Якісь нові проекти. Позитивно буде, що буде робота, не у всіх, але у якоїсь верстви населення, і продовжуємо працювати. Оце єдине, якісь контракти, якісь угоди Україна буде приймати. Все ще є якісь партнери коло України. Бачите, їх зменшилось, їх, ну, вагомо поменшало, але все ж таки нас не всі покинули. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Не все так погано. Не все так погано. І не забуваємо, що це тільки листопад місяць. Тільки один місяць. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного місяця. Бережіть себе, ви Україні потрібні. І все буде Україна. На все добре.